Ну, з цих слів зрозуміло, що від нас чекають, можливо, що перемовини таки будуть. В той чи інший момент, в той чи інший спосіб. Звичайно, що хотілося б з тим, що наша військова перемога цьому би передувала. Пан Тарас, що думаєте про це?
Ну, я думаю, що ціна, яку платить Україна, надзвичайно висока, і ніхто не платить такої ціни, вона не вимірюється в грошах, які, які дають чи дали всі союзники разом взяті.
Угу.
Тому що ця ціна вимірюється долями людських життів, як мирних громадян України, так і е, Збройних сил України. Хоча, безумовно, ми беремо до уваги той факт, що на в цій війні гинуть і е, добровольці іноземних батальйонів, е, які вже, власне, не добровольці, а які підписали контракт із нашими Збройними силами України. Буквально днями загинув шведський, значить, колишній доброволець, є загиблі американці, є загиблі громадяни Англії, Великобританії і так далі. Тому е, ця війна фактично стосується, ну, далебі що всього світу, тому настільки прикута увага до України, і вона буде прикута ще довший час. Е, я хочу сказати, що все-таки найближчим часом, за останній місяць часу, відбувся великий прорив е, в військово-політичному плані, коли на, на цьому останньому Рамштайні, який зараз відбувається, ми нарешті в прямий спосіб почули про еф шістнадцять. Ми про еф шістнадцять б'ємося в будь-які двері і вікна, не розбиваючи, звичайно, шиб. Але я хочу сказати, що за останній місяць часу сформувалося достатньо серйозне лобі з боку американських конгресменів двох політичних партій, і які буквально, ми розуміємо, закидали листами адміністрацію президента Джо Байдена про те, щоб надати, розпочати, по-перше, підготовку наших пілотів, навчання, навчання ж не триває один-два місяці, і, власне, шукати можливість передачі або від союзників, від союзників, або ж безпосередньо літаки-винищувачі четвертого покоління еф шістнадцять Збройним силам України. Я вважаю, що ця ситуація зрушилася з місця. Це не означає про те, що ми закриємо небо, небо, що ми встигнемо закрити максимально небо для нашого контрнаступу. Але е, в військово-політичному плані це важливо буде зрушення, якщо це станеться, ну, скажімо, навіть коли це станеться на осінь чи пізню осінь. Ми ж розуміємо, що, напевно, до цього часу війна не закінчиться, це буде серйозний захист нашого, нашого потенціалу, військового потенціалу, тому що, ну, ми несемо втрати і втрати несемо щодня. Стосовно парламенту, я хочу одну ремарку сказати, що так, є робоча група зі всіх політичних партій, ми працюємо стосовно е, вирівняння, скажімо, фінансової допомоги і е, надання фінансової допомоги і забезпечення грошового забезпечення Збройних сил України і всіх, е, їх, хто бере участь у війні, тобто і поліції, і ес бе у, і Альфа, і так далі. Є робоча група напрацювала такі рішення разом з Мінфіном. Фактично вони будуть запропоновані найближчим часом. Ми хочемо передоручити, виписати чітко категорії військовослужбовців, які, скажімо так, отримають точно по тридцять тисяч, будуть отримати далі по тридцять тисяч, і ті, хто не будуть отримувати, саме тридцять тисяч будуть менше отримати, але дозволити, так мовити, Генштабу вирішувати, які це будуть категорії. Тобто не Верховна Рада, щоб вирішувала, а саме Генеральний штаб України. Ем, і ще один важливий момент стосовно законодавчої ініціативи. Ми все-таки мусимо законодавчо прописати, щоб нові батальйони, які формуються зараз, знову призваються мобілізованих, щоб їх одразу не кидали на поле бою. Бо бої, як це відбулося зараз під Бахмутом, коли ми знаємо, є деякі факти, тому ми хочемо законодавчо заборонити це здійснювати. Поки вони не пройдуть достатньої підготовки, злагодження, вони не можуть брати участь безпосередньо на нульовці, і ну, це неправильно.
Угу.
Я вважаю, що це неправильно. Тому е, стосовно подій, які відбувалися на Білгородщині, е, на Бєлгородщині, Білгородщині,
Ну, мені здається, ми в студії всі дуже чітко Білгородщина зразу, без, без <laughs> ніяких
да, абсолютно. Е, я хочу сказати, що будь-яка війна, велика частка в ній є інформаційною війною, так, і треба розуміти, для кого, для, для чого ця е, операція, е, спеціальна операція цього легіону свободи і не тільки призначалася чи здійснюється далі. Я вважаю, що це інформаційний тиск на і, і російське суспільство як таке, що воно перестало спати. Один, до речі, так званий політолог на одному телеканалі в Росії сказав, що якщо б Росія мала відкриті незалежні телеграм-канали, то вона б цю війну вже давно програла. Ми ж розуміємо, що Росія – це закрите суспільство, де все контрольовано, засоби масової інформації контрольовано. Ну, очевидно, що вони в такий спосіб тримають мізки. Оце ця, ця спецоперація на Білгородщині – це спосіб розконсервувати ці мізки їхніх громадян, щоб вони, власне, розуміли, що є альтернатива, що, е, <laughs> умовно кажучи, визволення територій е, може бути незабаром, і цей режим не вічний. Ну, рано чи пізно цей режим впаде. І не такий страшний вовк, як його малюється Еф Ес Бе. І я вважаю, що це велика місія, яка зараз, власне, здійснювалася на Білгородщині. Тому я думаю, що ми будемо чекати продовження таких місій на інших територіях і так далі. І е, я думаю, що те, що називається контрнаступ наших Збройних сил України, е, не можна фіксувати чітко там дату і час, коли воно почнеться, тобто ж такої поняття дати і час немає. Але, очевидно, здійснюючи його, ми повинні чітко розуміти, що ми маємо берегти людське життя, і стратегія успіху – це не питання одного дня чи не питання одного контрнаступу. Ми йдемо до перемоги. Головне, щоб всі ми, кажуть, не тільки там набралися терпіння, просто чекали чогось, а безпосередньо були в цьому процесі, допомагали всім, чим ми можемо, кожен на своєму рівні. Дякую.
Є простіша дата. тисяча шістсот вісімнадцятий рік, коли війська гетьмана Петра Конашевича Сагайдачного штурмували Москву.
І коли Лука колотив
Але ж не спалили.
Вони, ні, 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 вони не тільки штурмували, вони взяли міський посад.
щит на Арбатських воротах. Да.
Але ж не спалили.
Більше того, воєвода московський Гагарін закрився в міській цитаделі.
Дотепер шкодую.
Тобто, я просто про те, що не треба зупинятися, розумієте? І я, я, про, я про інше, я про те, що червоних ліній умовно навіть немає. Я пам'ятаю один наш ефір, коли був Микола Вересень. І Микола Вересень емоційно сказав, ну, собі можете уявити, якщо тільки чиясь нога, там, наша, умовно кажучи, перейде російський кордон, ви можете собі уявити, що це буде? Та ядерний удар. Ну, от Білгородщина, процес визволення якби почався. І я думаю, що це великий фейк. І те, що відбувається зараз по розміщенню фейкових ядерних боєголовок, незрозуміло якої якості, якої спроможності Білорусі і так далі. Тому що є Китай. І Китай точно не зацікавлений в тій ядерній ескалації і вибуху, який, якою марить частина маніакальної російської еліти, тому немає цих точ, точок неперетину, про які так гарно змальовує Медведєв чи, чи Путін. Тому Крим і далі нас не зупинить.